Вони сильні не лише духом, але й тілом. Прикарпатські енергетики зібралися на черговий турнір з міні-футболу. дванадцяті змагання відбуваються в рамках спартакіади трудового колективу. Тож, незважаючи на всі негаразди у державі, традицію з давньою історією вирішили не переривати.
Це ж нормально, коли люди змагаються, показують, що вони фізично здорові для того, щоб а, е, захищати свою батьківщину. Е, в будь-який час, я думаю, що спортивне змагання чи спортивне мероприємство повинні проходити, тому що вони культивують здоровий спосіб життя, і, а здоровий спосіб життя він потрібний як в мирний час, так і в більш такий неспокійний час.
У змагання, що згуртовують та загартовують колектив, беруть участь двадцять три команди з усіх підрозділів та філій підприємства. Учасники турніру кажуть, тренуватися розпочинають ще задовго до його початку, бо ж мають амбітні бажання вибороти призові місця.
Бажання до перемоги людей згуртовує. Люди стараються не тільки в роботі бути, але й в спорті. Це трохи розвіює людей. Так в країні складно. Спорт розвіює хоча б.
Навіть під час спортивних змагань без благодійної діяльності не обійшлося. Просто перед входом до спортивної зали волонтери підприємства розгорнули ярмарок власноруч приготовленої випічки. Усі зібрані під час солодкої торгівлі гроші спрямують на потреби вояків АТО.
Дуже активні наші дівчата, котрі готували домашню випічку для того, щоб продати її на солодкому ярмарку, а всі виручені кошти передати на потребу української армії. Мета спартакіади, яка проходить під девізом «Так спорту, ні війні», поєднати спорт, патріотизм і благодійні починання.
Енергетичний турнір триватиме впродовж трьох днів. Щоб зацікавити якомога більше коло людей в п'ятницю та суботу, тут визначатимуть і найактивніших вболівальників. А в неділю, обіцяють організатори, на майданчику запрацює ще й дитячий сектор, де малюки зможуть підготувати свій презент воякам Східного фронту. І уже шістнадцятого листопада учасники визначать володаря перехідного кубку спартакіади.